Зараз я знаходжусь в селі Бедевля. Тут ми робили засипний паркан, і ви нас часто питаєте, як він виглядає, той засипний паркан, чому він дешевший і в чому різниця. Різниця в тому, що ми камінь не викладаємо, а засипаємо. В принципі, зрозуміло, я думаю, але вигляд ось такий приблизно. Бачите, камінчики можуть трошки рухатися. Вони не випадають, вони випадають одразу, коли ми засипаємо, і, і все. Після того вони вже, в принципі, фіксуються і так і, і залишаються стояти. Ну, буває, що десь там, якщо порухати, то може випасти. Але, в принципі, вигляд гарний, естетичний, надійний, міцний паркан, такий самий, як і викладений, але виглядає ось так. Є люди, яким навпаки більше подобається такий хаотичний вигляд цього каменю, а є люди, яким категорично він не подобається. Тому вибирайте те, що подобається вам, і зробимо найкращий паркан саме для вас.